И три ночи не спала.
Вы еще 10 лет будете ходить, так а толк какой?
Ви да, і будете ходити ще 20 років.
Ну помолчи.
Смысл? Ну, смысл так ходить?
Бо ви суддю не можете привести в чувство.
Помолчи.
Даєте йому порушувати процедуру.
Да я даю. Я руку, как школьница, подала.
За полтора года вас судья вообще не уважает. А меня уважает буквально за 2 месяца.
63 года я ручку поднимаю.
Не хочет со мной разговаривать.
И мне зауважили. Хай Европа посмотрит.
Цей суддя повинен залишити Україну.
Я думаю, що ні.
Ні, взагалі хай виїжджає.
Він тут жив, він тут і помре.
Да. Він не вспіє. Просто.
Он к заяве пришел?
Оцей суддя якраз не вспіє.
Він к заяве прийшов?
Такий суддя був в Центральному міському районі, царство йому небесне.
Він к заяве прийшов?
Курить пішов на вулицю.
Ага.
Хороший был человек.
Дівчат цих десятикласниць
Я проверю.
Да он вон.
лове по кущах, штрафує її, а сам ходить куре. В публічному місці.
Панянки. Ну? Ну как я их поймала? Классно.
Все там будем, не переживай.
Поймала.
Пишите, да.
Ой. Чернова, пані Наташа, Чернова зрозуміла про Дьоміна все, як вона лоханулась.
Ну, мне...
Мало того, закрыли криминальное провадження.
Ну, кому?
А мы ж будем подавлять уже на основе уже.
Ну, пришли на мой суд поговорить. Ну, я прошу.
Та кривда, не нервничай, хай люди порозвлікаються. Ну що ти?
Ну, время, сейчас они придут, начнут.
Хулігани ж ходять по вулицям.
А що ти хочеш в один момент всю жизнь прожити?
Хулігани должны сидеть, я сказав.
Куди спішиш? Кривда. Ну що? Хай розвивається все своїм путем.
Не, ну.
О, Евгений Валерьевич, вы интерьер, экстерьер свой <laughs> изменили.
Да. Чтоб кадры выглядели.